Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Уважайте, коли робите добрі, добрі вчинки, коли чините добро, щоб ви не чинили ваших учинків перед людьми, які б вас бачили, а то не матимете нагороди у Отця вашого. Здавало бися, що тут такого злого є? І коли молитеся, не моліться прилюдно. В чому тут, Господи, до нас Ти хочеш сказати? Чому є недобре чинити добро і показувати, давати приклад іншим, чиніть так, як я? Господь Бог нас застерігає, що коли ми робимо добро, щоб похвалитися, і коли нас хвалять, ми потім перестаємо добро робити, але ми хочемо, щоб нас хвалили далі. Ми потім взагалі перестаємо робити добро, але хочемо, аби нас хвалили далі. Починається це з маленької дитини, яка удачно розказала якогось вірша по-своєму, так як вона вміла, і тато, і мама були так захоплені, такі були щасливі. І тут прийшли до друзі, і вона каже, а послухай, як моя дитина вірш розказує. І дитина розказує вірш, а всі такі вау! І дитина от відчуває, наскільки вона є важна перед такою дорослою аудиторією, щоб їй аплодували. І вона хоче, щоб це відчуття було постійне. А для того, щоб так було, треба вивчити ще один віршик. Але вона вивчила один, та й вона собі тішиться, що вона цей віршик знає. Я згадую своє дитинство. Мене бабка навчила віршик. Я все їх розказував. І коли приходили там татові друзі, вони сідали за стіл, пили по 100 грам, і все мене: Васильку, розкажи віршик.
Я так ставав там, розказував чемно. За горою сонце сходить, за другу заходить, там Чайковський за собою 40 хлопців водить. 40-40, як одного що кому до того. Ну і так далі. Це про наших повстанців. Але це були радянські часи, і вони так уважно слухали. Знаєш, кожного мурашки йшли по шкірі, бо вони розуміли, що це. А я то говорив з радістю, бо я то знав на пам'ять, дитина, пам'ять добра, голова не засмічена. Я пам'ятаю той стан. Правда, мене тішило не їхні аплодисменти, мене тішило, що я розумів, про що я кажу. Мені було то цікаво. Я собі уявляв навіть ту картину, і там була така фраза: «Потекла червона кровця вишиваним рукавом». Не так жаль ми рукавчика, що його вишивала, але того біле личко, що його кохала. Я був малим, я ще до школи не ходив, і в садок ще, напевно, не ходив, малий був. І я собі пам'ятаю, от я до сьогодні пам'ятаю ті образи отого повстанця в вишиванці із закривавленим рукавом. Я думаю, куди йому куля попала? Мені то цікавило. Може, він вижив, може в плече, а може в шию. Я так пам'ятаю, малим так роздумував над тим. І мене тішило, що такі складні речі були так гарно складені. Ну, вірш має свою структуру. І я думаю, що ці речі нас будують. І якщо в якомусь місці ми починаємо неправильно сприймати світ, то відхилення таке дуже незамітне. Воно з нами, коли ми виростаємо і коли ми далі рухаємося, воно стає паразитичним. Воно нам шкодить. Я ж пам'ятаю, я ж прийшов до школи, там вже були книжки, там вже треба було вчити, то читати, то вчити. А я вже так не хотів, бо мені вчителька не аплодувала. Вона мені: Васильку, 4, ти можеш краще, все, сідай, недобре. І Господь Бог каже, коли робите добрі діла, не чекайте на аплодисменти, бо це портить людину. Просто робіть. Відчуття гідності виконаного обов'язку важніше. Воно будує людину. Бажання слави її нищить.
Відчуття гідності і власного того достоїнства, то є гідності, є важніше. Тому коли ми робимо добрі справи, це тільки для того, щоб будувати себе. Сьогодні наша держава дала нам всім можливість збудувати свою гідність, закріпити її, щоб це був мраморний фундамент, щоб це був непорушний фундамент твоєї особистості, на якому буде будуватися нова країна, в якій місце для церкви буде визначене відповідне і належне, де Господь Бог може говорити до свого народу, де Господь Бог приготував дари, які заслужив на Голгофті своєю жертвою, щоб дати людям, дати тим, каже Господь, які люблять мене. Господь Бог каже, коли все передані моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і кому Син схоче відкрити. І Він каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серце. Який Господь Бог ярмо своє хоче покласти нам на плечі? Несіння Слова Божого до людей, несіння того фундаменту вічного, в основі якого лежить любов і милосердя. Хтось думає, що любов – це легко. Любов – це, напевно, найбільший тягар. Бо любов – це є вінець збудованої людини, яка є довершена в собі, яка вміє любити. Бо любов – це здатність на жертву, любов – це є здатність служити ближньому, любов – це є здатність захищати, піклуватися.
В сім'ї, де чоловік любить свою жінку, це є символ опіки, захисту. В сім'ї, де жінка любить свого чоловіка, це є символ вірності, символ впевненості. Любов – це є ознака, це є міра досконалості людяності. І любов, Господь Бог хоче нам передати, щоб ми несли цю любов в світ, бо світ вивітрився з любові, а наповнився отими аплодисментами, часом незаслуженими. Ми хочемо, щоб нас хвалили, а ми нічого не робили. Хваліть нас, бо ми є і мене вже треба хвалити. Ні, каже Господь. Візьміть моє ярмо, каже Господь, моє ярмо візьміть на себе. Бо ви думаєте, що вас любити це так легко, каже Господь. Ті, які постійно розбігаються від Бога, коли Бог каже, послужіть мені. І так дуже біжуть до Бога, коли каже, коли якась біда, Господи, поможи мені. Як тривога, та й до Бога. По тривозі, та й по Бозі, казали старші люди. Господь Бог хоче, щоб ми були з Ним завжди, не тільки у тривозі, але й після тривоги. Скажіть, такі актуальні тепер ці слова, правда? Коли тривога, та й до Бога. Я був малий, я слово тривога розумів, що страшно, так? А сьогодні кожен українець знає, що таке тривога. Коли лунає повітряна тривога. Коли в телефоні тобі приходить смс-ка, бігом до сховища, безпечне місце, бо почалася тривога. І Господь Бог до нас говорить постійно, і ми привикли до тих слів. Я сьогодні, вчора, позавчора, та сама служба Божа. Мені 30 років священства. Я цю службу Божу не один раз служив. Ну, можете порахувати, хто вміє. Сьогодні це кожний рядочок єктенії, молитви. Мене таке враження, що службу Божу писали в часі війни. Кожне слово актуальне. І я розумію, що людина приходить до Бога в тому стані, коли є якась проблема.
Треба з кожної проблеми для себе брати користь. Не опускати руки і казати, все пропало, все пропало, на нас напали, і здаємося. Ніколи так не думайте. Це не по-божому. Господь Бог каже, хто витримає до кінця, той спасеться. Чуєте мене? Хто витримає до кінця, той спасеться. Господи, коли я буду знати, що кінець? Будеш знати. Навіть без моєї підказки, каже Господь, ти будеш знати, коли кінець. Але треба почекати. Вмійте чекати, вмійте бути терпеливими. Любіть один одного, все робіть з любови. Учімося любити. Любов – це ознака людяності. Відсутність любови, розрахунок, продажність, вигода, пристосованість – це не дуже добрі якості. Вони людину руйнують. Вона перестає бути людиною, вона перестає бути особистістю. Вона стає клієнтом. Платить – хорошо, не платить – до свидання. Не будьте товаром перед Богом, будьте людиною. Людина – це вінець Божого творіння. Вінець. За людину Бог віддав своє життя, щоб ми жили. Бо тому що людина має ознаку людяності, гідності і любові. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!